Сьогодні ми в черговий раз пересвідчились в тому, що наші побратими, наші волонтери, наші підприємці не здаються також разом, як і наші Збройні сили. І ми сьогодні зорганізувалися і зробили такий спільний загальний пакет суттєвої допомоги нашій територіальній обороні, нашим Збройним силам задля підтримки в технічному питанні їхнім, та саме в технічному оснащенні. Були унікальні речі, які саме нашими партнерами, волонтерами перевезені з європейських країн, придбані за власні кошти. І сьогодні цілий десяток таких авто, включаючи і спеціалізовані авто, зокрема, які облаштовані вже на ланцюговому ходу, ті, які саме необхідні для того, щоб пересуватися по пересічній місцевості і, саме головне, в непростий час, коли йде весна, коли буде тяжко пересуватися. Надзвичайно потужна підтримка, дуже хлопці раді. Я переконаний, що зараз найближчим часом вони всі будуть використані за напрямом прямого свого використання для перевезення і застосування з точки зору озброєння і для підвезення матеріально-технічних ресурсів.